Друзі, рада вітати на каналі. Сьогодні завітала в Аврору нові акції з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Давайте подивимося, що цікавого привезли та які ціни. Бажаю вам приємного перегляду. Пом'якшувач для тканин Сілан сімсот сімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. шість гривень коштує приправа море спецій тридцять грамів. Смак тільки до моркви по-корейськи. Вона йде гостра. Інші приправи до курки, хмелі сунелі, вони по сім гривень без акції. Ціна теж приємна. Вермишель швидкого приготування куховар дев'яносто грамів. Смак сметана та цибуля десять гривень. Написано без пальмової олії, давайте подивимось. Її тут дійсно немає, але склад не корисний, тому не рекомендую. Набір цукерок в білому шоколаді з мигдалем сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Схоже на Рафаелу, але я їх не пробувала, тож оцінити смак складно. Ціна доволі приваблива. Цукерки шоколадні Світоч сто дев'яносто шість грамів, сто жари сто шістдесят дев'ять гривень. Кекс панетоне з родзинками та апельсиновими цукатами п'ятсот грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Непогана знижка, можна спробувати. Шоколад молочний та чорний зі смаками чорниці та вишні. Світоч сто тридцять дев'ять гривень. Вага двісті тридцять п'ять грамів. Вафлі Світоч Артек. Класичні та зі смаками шоколаду та пломбіру. сімдесят один грам чотирнадцять гривень. Чудовий варіант для швидкого перекусу. Сушки Київ хліб малята двісті п'ятдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Без пальмової олії це вже плюс, а ще й національний кешбек, подвійна вигода. Ложка шумівка кухонна металева п'ятдесят дев'ять гривень. Така класична з нержавіючої сталі. Вінчик для збивання з товстою ручкою п'ятнадцять гривень. Дуже бюджетно. Вінчик силіконовий з пластиковою ручкою Алмо двадцять п'ять гривень. Скляна чашка Флоріна триста мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Лаконічний дизайн універсально підходить для будь-якого напою. Чашка порцелянова сердечні справи триста шістдесят мілілітрів. Такі сердечки, дуже гарний ніжний колір, шістдесят чотири гривні.
Така новинка, я раніше такі губки не бачила, меламінові, дев'ятнадцять гривень за набір із трьох штук. Відмінно очищують будь-які поверхні, не лишаючи подряпин. Для прибирання саме те. Губка для прибирання ванної кімнати Фрекен Бок. Одна штука в наборі двадцять п'ять гривень. Набір кухонних губок Фрекен Бок Максима Хвилі п'ять штук плюс одна в подарунок тридцять дев'ять гривень. Вигідний набір для великої родини. Засіб для миття кухонних поверхонь антижир Топ Ефект п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для видалення жиру Мастер Клінер спрей п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Непогана ціна. Засіб для миття посуду лимон та гранат п'ятсот мілілітрів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Аромат свіжий, приємний та ціна бюджетна. Засіб для миття ванної кімнати Сама мультизахист. Спрей п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Ще в акції засіб для миття акрилових ванн триста шістдесят п'ять, якась фірма, п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Крем для чищення універсальний Велі Фреш п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Підходить для різних поверхонь. Блок для унітазу Wellnax, синя вода лимон тридцять дві гривні. Порошок для прання безсульфатний автомат Сама три кілограма сто тридцять дев'ять гривень. Є ще варіант на півтора кілограма, гірська свіжість, теж сама, ціна сімдесят чотири гривні. В акції рушник махровий в асортименті сімдесят на сто сорок сантиметрів. У нас залишився один сто дев'яносто дев'ять гривень, м'який, приємний. Крем-гель для душу Візантія двісті п'ятдесят мілілітрів, така дуже приємна текстура. Ціна сто двадцять чотири гривні. Дуже ароматний, з нотками розкоші. Крем-мило рідке шик п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Приємний догляд за шкірою рук за доступною ціною. Набір туалетного мила Grand Charm, апельсин, полуниця з гліцерином п'ять штук по сімдесят грамів тридцять дев'ять гривень. Вологі серветки універсальні з клапаном сто двадцять штук в наборі п'ятдесят п'ять гривень. Зручний формат для дому або в дорогу.
Набір засобів для волосся Фортезе. Шампунь плюс бальзам. Варіанти відновлення та захист, зміцнення та густота волосся. сто сорок дев'ять гривень. Можна навіть подарувати подрузі. Шампунь скраб для волосся з фітокомплексом двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят чотири гривні. Тепловентилятор спіральний тисяча дев'ятсот ват, лише триста сорок дев'ять гривень. Ефективний для обігріву до двадцяти п'яти метрів квадратних. Має два режими – обігрів та вентилятор. Нічник лед з датчиком освітлення. Квадратний, круглий, п'ятдесят п'ять гривень або тридцять дев'ять гривень. Різниця в ціні залежить від моделі. В будь-якому випадку дуже зручно. Контейнер з ручками вісімсот п'ятдесят мілілітрів коштує двадцять дві гривні. Простий, чудово підходить для зберігання продуктів. Контейнер для зберігання пластиковий з герметичною кришкою на п'ять літрів сто сорок чотири гривні. Великий об'єм для сипучих продуктів або інших побутових потреб. Кава розчинна, чорна карта Gold п'ятдесят грамів сімдесят чотири гривні. Непоганий варіант. Кава дуже смачна. Ще в акції напій кавовий розчинний Fine Eat Premium триста грамів сто сорок дев'ять гривень. Велика упаковка. Чудовий варіант для кавоманів. Сироп для напоїв ароматний Монік двісті мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Прекрасне доповнення до кави або десертів за дуже вигідною ціною. Чай чорний Ахмад Тія Ерл Грей сорок пакетів шістдесят чотири гривні. Чіпси картопляні люкс сто п'ять грамів сорок сім гривень. В асортименті, але у нас тільки зі смаком бекону. Халва соняшникова Тоня сто двадцять п'ять грамів чотирнадцять гривень. Є кілька варіантів з какао або з арахісом для любителей різних смаків. Який смак вам більше подобається, напишіть в коментарях. Скатертина Єва прямокутна з мереживом сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів, всього шістдесят чотири гривні. Непоганий вибір для домашнього затишку. Мені сподобалось. Такі квіти ще намальовані.
Тарілка супова скляна двадцять один з половиною сантиметрів в діаметрі, біла сорок чотири гривні. Мінімалістична, практична. Пляшка для вина скляна мажура півтора літра сімдесят чотири гривні для зберігання різних напоїв. Ємність для сипучих скляна з бамбуковою кришкою вісімдесят чотири гривні. Зараз в акції. Виглядає дуже гарно. Чайник заварювальний скляний рельєфний сто шістдесят дев'ять гривень. Термос кольоровий з ручкою на застібці двісті сімдесят дев'ять гривень. Виглядає якісно, сподіваюсь, не підведе. Лоток пластиковий універсальний для холодильника, прямокутний, тридцять дев'ять гривень. Дійсно корисна річ, можна зберігати овочі, фрукти, соуси. Справжня знахідка для кухні. На цьому все. Акцій цього разу небагато, але, можливо, ви знайдете щось корисне для себе. Дякую за перегляд, гарного вам дня!